Мої вітання. Сьогодні дванадцяте грудня і третя частина відповіді на ваші питання по містам, ті, що ви мені писали. Тому що багато, багато міст і вони не вміщаються в одне відео, воно занадто довге получається. Так, сьогодні в нас залишилась Одеса, ви мені писали, подивіться Одесу, Чорноморськ Затока, Одеська область, ситуацію, Київ ви писали, писали, Біла Церква, Бориспіль та Бровари. Подивитись також ситуацію Умань і Павлоград. Ось ці міста сьогодні подивимося. Ситуація в місті до кінця грудня, небезпека і порада для мирних мешканців міста до кінця грудня цього місяця. Так, починаємо. Місто Одеса. Місто Одеса. Яка буде ситуація в місті Одеса до кінця цього місяця, грудня? двадцять третій рік. Ситуація в місті Одеса до кінця грудня. двадцять третій рік. Ситуація в місті. десять мечів. Угу. Крадіжки якісь відбуваються. Що це по сім мечів? Чи зрадники, чи крадіжки. До речі, при владі є у вас там еті, крадії. Може, їх виявлять по цій карті. А ви мені там ще писали з Одеси. Подивіться, чи є при владі корупція. Я навіть не питала, а воно ось це, бачите, показує. А ну, давайте запитаємо, чи є у одеській владі корупція? Корупція є. Ну так, якийсь король. Ну так, є. Е, є. Ага. І по цій карті, до речі, ограничення. Є шанс, що його все ж таки спіймають, цього чоловіка. Подивимося. Так, це ситуація в місті. Сімірка мечів може вказувати і, до речі, на оцих е, хабарників, тобто це карта грабунку, також може вказувати на предателів, на зрадників. Ось така ситуація в місті. Так, небезпека, місто Одеса, небезпека до кінця грудня, небезпека обстрілів до кінця грудня цього місяця. Чи є така небезпека для міста Одеса? Для військовим, військові цілі, об'єкти. Військові склади, військові цілі для військових є, а для мирного населення є небезпека міста Одеси, міста Одеси з повітря, для людей звичайних. Дев'ять кубків, таємниця, Ну, від роботи П В О. Це робота П В О. Е, ну, це, до речі, карта родини, це карта, бачите, святкувань. Е, Ще кажу, на е, двадцять п'яте е, новорічні праздники, на е, Рождество, на Різдво та на Новий рік. Тут чітко е, карта святкувань. Будьте обережні в ці дні. Порада мирним мешканцям міста Одеса до кінця грудня цього місяця, двадцять третій рік. Порада для мирних мешканців. Карта внутрішньої боротьби та агресії. Е, Порада, зараз ще три карти. Ну, до... Угу. Ну, дивіться, в місті щось відбувається. Вас питаються е, столкнуть лбами когось з кимось, тому що це внутрішні якісь суперечки людей. Люди починають бунтувати, возмущатися. Щось стосовно дорог, пересування, стосовно грошей, нема виплат яких, якихось. Це робляться спеціально. Е, Їм потрібні оці внутрішні суперечки. Карти натякають на те, щоб ви не допустили цього. Ось така порада. Далі, місто, місто Чорноморськ. Місто Чорноморськ. Ситуація в місті Чорноморськ. До кінця цього місяця, грудень, двадцять третій рік, до кінця цього місяця ситуація в місті Чорноморськ. Чорноморськ, знов, ви бачите, щось грабують зрадники. По цим картам чітко зрадники зливають інформацію якусь. Небезпека з повітря, місто Чорноморськ до кінця цього місяця, грудень, двадцять третій рік. Чи є небезпека обстрілів, місто Чорноморськ? М, Ну так, по наводочці по вот этой, по якомусь складу, туз пентаклі. Є небезпека з повітря, Чорноморськ. десять мечів, є, є. По колесниці, це порти, все, що з цим пов'язано, склади, п'ять мечів, осколки. Будьте, е, е, будьте обережні. Порада для мирних мешканців міста Чорноморськ до кінця цього місяця. Порада. Е, Небезпека з повітря у вас є. Башня. Ви бачите, яка порада? Дрони і ракети можуть бути. Ось карта дронів, карта ракет і башня. Будьте, пожалуйста, е, будь ласка, обережні. Чорноморськ та уважні. Біля ось цих складів та е, все, що пов'язано з е, портовою інфраструктурою. Місто Затока. Місто Затока. Небезпека. Е, ні, дивимося. Ситуація в місті Затока до кінця цього місяця, грудня. Затока. Не- е, Ситуація в місті. Ситуація.
Затока. Ну, ситуація в місті досить нормальна. Тут, дивіться, е, якісь зміни у вас там йдуть на краще. Я правильно зрозуміла? Щось нове. М. М. Хоча тут попереджають про небезпеку дронів. Ось дві карти небезпека дронів. Попередж-, попередження. Сім кубків. Карта ілюзій. Чого? Затока, таємниця. Е, Відлюдник. Е, Ну, в місті, в принципі, ситуація нормальна. Будьте обережні. У вас карта дронів. Карта дронів, балістики, карта осколків. Знов. Е, карта того, що десь може не бути світла. Треба бути до цього готовими. Небезпека з повітря. Місто Чорноморськ до кінця цього місяця, грудня. Небезпека з повітря є, Чорноморськ. Вибор. Знов зм-, змінення. Ну так, бачите, е, небезпека є, осколки. М, Обмеження, обмеження, знов колесниця, їх цікавить знову ці порти, все, що з цим пов'язано. Портова інфраструктура, якесь там може бути обмеження. Також будьте обережні на свято. На свято. І порада. Порада для мирних мешканців міста Затока до кінця грудня цього місяця. Порада для людей. Затока. Буде працювати П В О. Будьте обережні. Ну так. Будьте обережні від е, роботи П В О. Щоб е, знов біля портів. Будьте там обережні. Карти е, постійно з першого розкладу про Затоку на це, на це наголошують. Будьте обережні. Далі, місто Київ. Місто Київ. Ситуація в місті Київ від сьогодні до кінця цього місяця, грудня, двадцять третій рік. Місто Київ. Ситуація в місті. Що скажуть карти? Карта страху, до речі, місто Київ вночі, коли темно у людей. Знов внутрішня боротьба, суперечки, те, що їм потрібно в місті Київ, щоб виходили на мітинг, протестували проти влади, проти всього. Ось це їм теж потрібно, місто Київ. Вони цього добиваються, бачите? Так, небезпека з повітря, небезпека з повітря, місто Київ від сьогодні до кінця грудня цього місяця. Чи є небезпека обстрілів з повітря, ракети, дрони, місто Київ? Ну, диявол – це і те, і інше, і ракети, і дрони.
І башня. Башня. Склади їх якісь цікавлять, і робота П В О падає. Бачите, буде працювати П В О, ну це зрозуміло, Київ. Якісь склади їх там цікавлять, хочуть зробити важку ситуацію в місті. А коли саме, коли саме, від сьогодні до кінця грудня місто Київ, коли саме вони збираються цю башню робити? Поки що чекайте. А коли? Поки що чекайте. Хотять, щоб не було світла в Києві. Знов десять кубків. Це якесь свято, коли родина вся за столом. Будьте, будьте обережні. Ось двадцять п'ятого Різдво та тридцять першого. Так, порада для мирних мешканців міста Київ від сьогодні до кінця цього місяця. Порада для київлян. А ну-ка подивимося пораду. Двійка мечів. Сила. Угу. Нестабільна ситуація у людей з грошима. У когось навіть є якісь тупікові ситуації з грошима. І люди думають, як, як їх вирішити. Порада. Знову, бачите, карта бідності і карта обману, хитрості, воровства багато, крадіжок багато. Бачите, тут карти чисто кажуть, от, чітко кажуть, ворують гроші. Будьте обережні, будьте уважні, перед святами багато крадіїв, можливо, в Києві буде. Будьте, карти на це наголошують, будьте уважні до оцих крадіїв. Так от. Біла Церква. Біла Церква. Ситуація в місті Біла Церква. Від сьогодні до кінця грудня. Від сьогодні до кінця цього місяця, грудень, двадцять третій рік, Біла Церква. Ситуація в місті. Дві карти. Робота П В О. Бачите, можуть постраждати люди. Біла Церква, будьте обережні. Небезпека з повітря є. Місто Біла Церква до кінця цього місяця. Небезпека з повітря. Дрони, ракети є вночі. Колесниця. Карта втрати. Якісь дороги, шляхи пересування, мости, залізниця, транспортні підприємства, все, що пов'язано з дорогами. Бачите, туди удар може бути. Будьте обережні, Біла Церква. Також порада ще, порада для мирних мешканців міста Біла Церква. Порада до кінця грудня. Порада для людей. Колесниця. Угу.
Знов карти кажуть, що будьте обережні біля е, мостів, е, транспортні узли, я не знаю, там, транспортні підприємства, вокзали. М, Туди, бачите, диявол і башня йде. Також імператор, можливо, центр міста це Біла Церква. Що, щось їх там цікавить. Чому кажу про небезпеку? Тому що башня випала, тому що це вказує на небезпеку. Місто Бориспіль, місто Бориспіль, ситуація в місті Бориспіль до кінця цього місяця. Грудень, двадцять третій рік, місто Бориспіль, ситуація в місті. Ну, в принципі, тут нічого поганого. Тут більше вказує на те, що тут карта, в принципі, якоїсь жадібності, е, завершення якоїсь жадібності падає на місто. Перемога над якоюсь жадібністю, завершення чогось. Можливо, якось гроші у вас там виділялися або щось таке, і буде якесь завершення перемоги. Можливо, спіймають якогось там опять хабарника чи зрадника. Щось таке падає. Місто Бориспіль, небезпека з повітря є до кінця грудня цього місяця. Бориспіль, є небезпека з повітря. Планують, планують удар на свято. Будьте обережні. Планують. Порада для мирних мешканців міста Бориспіль до кінця грудня цього місяця. Угу. Ну, тут карти більш кажуть про емоційний стан людей, що ті, хто був в ссорі, ті, хто сварився, ті, хто, можливо, збирався подавати на розлучення. Ну, тут більше про це. Є шанс помиритися, є шанс відновити свої відносини, є шанс знайти спільну мову. Ну, тут більш про емоції та про налагодження відносин. Порада для мешканців. Ну, ось так. Що я можу зробити? Ось так по картам. Далі місто Бровари. Місто Бровари. Ситуація в місті Бровари до кінця грудня цього місяця. Бровари. Ситуація. Ситуація в місті Бровари до кінця місяця.
Якісь обмеження тут падають в місті Бровари. Стосовно чого? Стосовно... Знов обмеження, можуть бути якісь удари, або дрони, або їх будуть збивати, якісь склади там їх цікавлять. Бачите, є зрадники, Бровари. І десять мечів падає. І робота П В О. Будьте обережні, Бровари, тому що їх там щось цікавить, якийсь склад. Небезпека з повітря, місто Бровари. До кінця грудня цього місяця є. Ви бачите, знов на свято, постійно ця карта. Небезпека з повітря. Знов, будь ласка, на свято, на свята. До речі, ще може бути дев'ятнадцяте, двадцять п'яте, тридцять перше грудня. Будьте обережні на свята. Порада мирним мешканцям міста Бровари до кінця грудня цього місяця. Для людей порада. Бровари. Для людей порада. Ну, тут якісь обмеження падають, е, якась тупікова ситуація падає в навчанні, щось пов'язано з навчанням, щось пов'язано з роботою, Бровари. У вас якось проблеми з роботою та проблеми з навчанням, якісь обмеження. Питаються цю ситуацію вирішити влада, але поки що якось дуже медленно вирішується вона. Так, далі місто Умань. Місто Умань. Ситуація в місті Умань. Від сьогодні до кінця грудня цього місяця. Місто Умань. Ситуація в місті. десять монет. Паж мечей. Угу. Ну, місто Умань, у вас є там зрадники, які щось дають, якісь гроші, якісь, не знаю, у вас там склади є чи що, ну це нам і не потрібно знати. Можуть бути проблеми зі світлом. Ненадовго. Небезпека з повітря, місто Умань. Чи є до кінця грудня цього місяця? Чи є небезпека з повітря? Місто Умань до кінця цього місяця грудня. Карта удару падає, повішений падає, тупікова ситуація і робота П В О. Будьте обережні, дивіться, і диявол є, і обмеження є, і карта удару, постраждати можуть люди, і робота П В О. Будьте уважні, обережні. Порада для міста, для людей, для мирних мешканців міста Умань. Порада для мирних мешканців міста Умань до кінця цього місяця. Порада для людей з Умані.
Ну, в принципі, з роботою у вас якось все нормально. Люди працюють, заробляють гроші, діти навчаються. Карта дітей. Ага, башня, імператриця. Знов, е, будьте, будь ласка, обережні на якесь свято. Бачите, падає башня і десять мечів. Будьте обережні і уважні. Також постійно свято, свято, свято. Все одно вони щось планують на дев'ятнадцяте, двадцять п'яте, тридцять перше. Все одно, як не крути, по картам вони щось планують. І останнє місто ви писали Павлоград. Подивіться, будь ласка. Ситуація в місті Павлоград. До кінця грудня цього місяця. Ситуація в місті Павлоград. До кінця грудня. Робота П В О Павлоград. Якийсь захист. Карта повторення минулого. Диявол. Можуть знову пуляти на Павлоград. Їх там цікавить якийсь склад з чимось. З військовим. Небезпека з повітря. Місто Павлоград. До кінця цього місяця, грудня. Чи є небезпека місто Павлоград до кінця грудня? Небезпека з повітря є. На свято. На свято є небезпека. На дитяче свято. Якась хитрість, подлість. І, до речі, можуть бути дрони, обережно. І порада. Порада для мирних мешканців міста Павлоград. Для людей. Порада для людей з Павлограду до кінця грудня цього місяця. Порада для людей з міста Павлоград. Знов карта дронів, будьте обережні. Їх будуть активно збивати. Дай Боже, щоб збили всі. Повторення якоїсь ситуації знов. Повторення якоїсь ситуації, якесь скупчення або е, де вже колись десь що там прилітало біля якогось будинку, де люди, де багато людей. Е, знов повторення цієї диявольської ситуації є. Я нікого тут не залякую, попереджаю те, що кажуть карти. Павлоград, порада. Ну так, бачите, їх там цікавить знов якийсь склад, військовий. Можуть бути якісь обмеження. Також ця карта можуть щось не збити, можуть щось, може щось прилетіти. Карта оця вказує, можливо, не місто, а область, Павлоградський район. Будьте також обережні та уважні. Так, на сьогодні все. Бережіть себе.